Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович, і це ексклюзивний блог для телеканалу «Прямий». Поговоримо, звісно, про те жалюгідне видовище, яке було сьогодні на Червоній площі у Москві, і де диктатор Путін проводив військовий парад і намагався продемонструвати якусь велич всьому світу. По факту вийшло все дуже-дуже-дуже погано для нього, як і з точки зору картинки, і це відзначають навіть, що парадоксально, російські деякі оглядачі, так і з точки зору тих заяв або наслідків, власне, які цей парад і зустріч різноманітних лідерів в лапках світових, які поприїжджали до нього в гості. Ну, почнемо, мабуть, з того, що зібрали вони менше, ніж планували, дехто не долетів, причому зробив це в останній момент, як, наприклад, президент Азербайджану Алієв, який не приїхав сам, хоча й прислав якийсь невеликий загон, який там пройшов по Червоній площі. Були питання із приводу Фіцо і Вучича, вони з великими пригодами, але тим не менше дісталися до Москви, що, безумовно, ще їм аукнеться в майбутньому і аукнеться не в дуже позитивному плані, оскільки їх попереджали і на рівні Європейського Союзу, та й взагалі тепер виникають питання, ну злітали ви і що, заради чого? Вибити собі в майбутньому якісь скидки там на нафту і газ, так Європейський Союз завтрашнього дня вирішить взагалі просто не торгувати газом і нафтом з Росією в не те, що там в найближчому майбутньому, а на дуже довгий період часу. І який буде толк від цього візиту, який ви, власне, зробили. Але вони зробили свій вибір. Цей вибір виглядає не надто демократично, не надто етично, давайте так скажемо, бо вони приїхали в гості до людини, яка розв'язала найбільшу після Другої світової війни війну, власне, в Європі. Але зроблено те, що зроблено, і немає сенсу, мабуть, до цього вже більше повертатися. Хоча, я ще раз повторюся, з політичної точки зору наслідки для них будуть, і ці наслідки будуть не надто позитивні. Що стосується найголовнішого блюда, яке було в меню цього параду, власне, візиту Сі Цзіньпіня, так от його наслідки теж не настільки однозначні для Путіна, як йому, мабуть, би хотілося. Але давайте спочатку все ж таки пару слів про сам парад. Порівняно навіть з попередніми, які проводилися, там, тим більше до початку широкомасштабного вторгнення проти України, цей парад виглядав надзвичайно, надзвичайно скромно. Дуже так швидко, дуже оперативно, дуже якось тихо, і навіть картинка була дуже в цьому плані показова, не так багато якихось там посмішок, тим більше якоїсь величі в очах, дуже мало пафосних речей, достатньо така слабенька промова Путіна, іноді його краще готували і краще йому якісь там промови писали, хоч він і намагався якісь там стандартні наративи повторити. Найголовнішим, мені здається, в цій промові стала фраза про те, що всі будуть пам'ятати подвиг значить, ну, представників різних національностей, які були в складі Червоної армії, але які назавжди в світовій історії залишаться руськими солдатами. Він сказав руськими, да, там, ну, не російськими, руськими солдатами. Ну, це такий, знаєте, сигнал, типу, в бік Трампа, ну і взагалі повторення стандартного російського наратива, що це росіяни виграли Велику Вітчизняну та й взагалі Другу світову війну. А чому сигнал в бік Трампа? Тому що Трамп 8 травня оголосив Днем перемоги у Другій світовій війні над нацизмом, в Європі над нацизмом, і сказав, що війну виграли Сполучені Штати. Так, з допомогою інших, але головними були Сполучені Штати. От тепер вони починають, Путін і Трамп, починають ще мірятися, у кого там перемога більше. Ну, я думаю, що в цій війні з точки зору ресурсів і всього іншого Путін явно програє. Так от, парад був достатньо слабеньким. Взагалі там було присутньо багато військових з країн, ну як багато, ну, відносно багато військових з країн, які взагалі до, не те, що там до Великої Вітчизняної, вони до Другої світової війни навіть не мають ніякого відношення. Я мовчу навіть про те, що з країн пострадянських, хто туди приїхав, значна частина теж безпосередньої участі у війні не брали, тому що вони були глибоким тилом. Ну, крім, звісно, там Білорусі, тому що Білорусь, як і Україна, єдині республіки Радянського Союзу, які були повністю окуповані, і які нацистською армією, які понесли найбільші втрати, по яким фронт прокочувався два рази, спочатку в один бік, потім в інший, скажімо, бік. Вони були основним фронтом цієї страшної війни. Але Путін, звісно, про це окремо не згадав. Тому швиденько провели, постійно спостерігали і, мабуть, боялися якихось сигналів тривоги, що прилетять якісь там українські безпілотники. І дійсно, я думаю, більшості росіян, хоч вони про це і не скажуть, навряд чи залишилися якісь позитивні настрої після цього так званого параду, оскільки ну, про велич тут мова взагалі не йде. Немає цієї просто величі і сенсу про це говорити немає далі. Але Росія, ну, принаймні російська влада зробила той мінімум, на який вона сподівалася, типу провела, типу показала всьому світу, що ми якби тут основні, головні і так далі. Ну і на цьому повернулася до суворої реальності, а реальність така, що війну проти України виграти неможливо, треба сідати за стіл перемовин або ну, отримувати дуже великі проблеми. До речі, симптоматично, що прямо в день параду британський прем'єр-міністр і Британія в цілому оголосили новий пакет найбільших санкцій проти Російської Федерації, який в тому числі ще й торкнеться 100 танкерів нафтових, які там є, і це дуже серйозний буде удар по Росії. Тому парад парадом, а реальне життя воно зовсім, скажімо, інше. Ну, до цього, правда, слід додати, що по всій території Росії побєдобєсія вони влаштували. І ідіотські абсолютно якісь заходи, які вони робили по всім своїм містам. Найбільш ідіотським, мабуть, був захід в Липецькій області, де безсмертний полк, так званий, провели в онлайн режимі. Так от, вони були стандартні за своїм ідіотизмом. Наприклад, дзвінок на номер 1945 безкоштовний, де там голосом Левітана розказували якісь зведення від Совєтського інформбюро. Так от, 18 мільйонів росіян, ну, їх дуже складно назвати адекватними, власне, туди подзвонили, щоб це почути. Ну, навіщо тобі YouTube? А, ну, в Росії YouTube вже просто обмежений, але, ну, це ж не є якоюсь проблемою це послухати, якщо в тебе є таке бажання, ніж брати участь в таких дуже дивних акціях. Те ж саме вони робили в дитячих школах і садочках. Єдина проблема тут в тому, що вони, на жаль, робили це і на території тимчасово окупованої України. І отам вплив такий на наших дітей, спроба їх десь зазомбувати, перепрошити, власне, розказати їм якусь свою версію історії. Оце відвертий черговий воєнний злочин зі сторони Російської Федерації. І взагалі це є одним з проявів геноцидних практик. Я дуже сподіваюся, що наша влада буде зараз займатися не питаннями святкування підписання угоди зі Сполученими Штатами, чи ще якимись іншими речами, чи святкувати черговий дзвінок Трампа, власне, там Зеленському, а конкретно займеться цим питанням і звернеться як мінімум до Організації Об'єднаних Націй, розказуючи про всі ці заходи ненормальні, які відбувалися на тимчасово окупованій території України. Оскільки подібні речі підпадають, я ще раз повторюся, під визначення геноцидних практик. Це намагання змінити ставлення народу, змінити ідентичність народу, перепрошити цю ідентичність, тобто фактично відмовити у власній ідентичності, нав'язати іншу зі сторони. От про це треба говорити, на це треба звертати увагу, тому що це стосується дітей, і це, власне, стосується тих злочинів, які продовжує здійснювати Російська Федерація. Але найголовніше, що ми повинні запам'ятати з цього параду і заради чого насправді цей парад робився, це візит Сі Цзіньпіня. Очевидно, що Сі Цзіньпін прилетів не просто так. Він цим візитом виконав відразу кілька завдань, які перед собою поставив, і сигнал Трампу передав, і певний сигнал європейцям передав, і в черговий раз приїхав нагадати, що це його територія, що це його корова, з якою він може робити все, що вважає за потрібне, що Росія перебуває в таких дещо васальних відносинах з Китаєм, і відірвати Росію від Китаю, в принципі, не вийде, і це не має жодного сенсу. Мені здається, Сі Цзіньпіню це дуже добре вдалося, хоча було помітно, що він так трошки відсторонено, холодно вів себе на параді.
Хоч він почепив цю колорадську стрічку собі, але це, я так розумію, такий обов'язковий дрес-код, і на цю поступку він, власне, пішов росіянам, які його зустрічали. Вони попили з Путіним ще чаю, і от тут російська пропаганда намагається зараз максимально розкрутити і подати одну річ, одну тезу, яка, власне, прозвучала за результатами візиту Сі Цзіньпіня, що начебто Сі Цзіньпін ледь не повністю став відкрито на сторону Росії у війні проти України. Але цього насправді не було. Так, була спільна заява, яка спрямована деякою мірою проти Сполучених Штатів, але вона стандартна, вона не є якоюсь новою. Про те, хто і як повинен вирішувати якісь там питання світового устрою. При цьому абсурдність цієї заяви ще була в тому, що Китай разом з Росією сказали, що всі проблеми повинні вирішуватися виключно мирним шляхом. Так а що ж тоді Росія робить проти України? Так що це навіть в цьому контексті виглядало трошки фантасмагорично і навряд чи реалістично. Єдине, на що дійсно можна там звернути увагу, що намагається зараз перекрутити росіяни, це те, що Сі Цзіньпін сказав, що так, війна повинна закінчитися з врахуванням першопричин цієї війни. Це виключно наратив Росії, але Китай говорив його і раніше. Але далі прозвучав інший дуже важливий момент. Про те, що цей мир повинен бути в інтересах усіх сторін. Тобто не тільки в інтересах Росії, але й в інтересах в тому числі України. На це, звичайно, російські коментатори уваги не звертають, а це важливо. Сі Цзіньпін то, по суті, приїхав, просто пороздавав певні сигнали, не дав жодних ніяких обіцянок, не продемонстрував якоїсь додаткової схильності до Росії, тим більше не виступив відверто на боці Росії і не виступить, він не зробить цього, і спокійно поїхав, маючи, з одного боку, ще більшу залежність Росії від Китаю раз, залежність в тому числі і таку, що Путін тепер повинен буде поїхати у відповідь до Китаю в вересні місяці на святкування перемоги над Японією і танцювати там під дудку і робити все, що йому скажуть. І Путін це зробить. І друге, що отримав Сі Цзіньпін, задали пряме питання Трампу. Трамп сказав, що так, я можу залучити, в принципі, можливо, буду залучати Китай до цих перемовин. Більше того, європейці, міністр закордонних справ Польщі сказали, що Туреччина і Китай можуть стати посередниками між Росією і Україною в завершенні війни. Тобто Сі Цзіньпіня в черговий раз публічно запросили після цього візиту, власне, до цих процесів перемовин. І запросили вже, ну, не на рівні просто там зійдіть за сторони, на рівні ключового гравця. Це те, чого Китай насправді хотів, але він утримувався і поки буде утримуватися від цієї ролі, тому що він вважає, що час ще не настав. Але чергове запрошення, воно прозвучало, в тому числі прозвучало зі сторони Сполучених Штатів. Ще більшим запрошенням є інформація, яка зараз з'явилася в американських медіа, що Дональд Трамп зменшить оті тарифи і мита до 50%. Тобто знову ми бачимо продовження цієї гри. Сі Цзіньпін злітав, це очікувано, про це говорили давно. Значить, тепер нам треба перетягнути його на свій бік, от ми йому запропонуємо те-то і те-то. Так що він приїхав поки що з абсолютною вигодою, і він є дійсно тим політиком, який отримав максимальну користь від того жалюгідного параду, який організовував Путін. Швидкого, такого, знаєте, не дуже яскравого, тільки головне, щоб провести, ну і швидше там про нього, власне, забути. Тому Китай, звісно, тут виграв. Він отримав дуже багато чисто поки іміджових певних там преференцій, як він їх використає, буде зрозуміло насправді вже в найближчі дні. Тому що Путіна зараз, після цього параду, який він провів і, мабуть, там перехрестився, бо вони навіть двірникам роздали біноклі слідкувати там за можливими БПЛА, які будуть летіти на Москву. Так от, перед Путіним тепер дуже простий вибір. Ну, для нас простий, для нього абсолютно ні. Йому або продовжувати війну, і, власне, Трамп тоді виходить з перемовин і запроваджує санкції проти Росії, і про це сказав і Трамп, і навіть Венс, про те, що Росія хоче стільки, скільки вона не отримає, бо вона всього просто не захопила, не завоювала і не заслужила. Або йому треба реально сідати за стіл перемовин. Який варіант він вибере, ми дізнаємося вже дуже скоро, тому що насправді часу в нього на це обмаль. Рішення треба буде приймати, ну, вже як мінімум після вихідних. У Трампа терпець, ну, рано чи пізно урветься. Путіну дали реальну можливість цей парад все ж таки організувати і провести. І, до речі, йому цю можливість дала і Україна, тому що ми офіційно перемир'я триденне не підтримали, але неофіційно фактично на нього погодилися. Принаймні, ну, є такі розмови, що є така інформація, і команда війська була відповідно надана. При цьому Україна і Трамп черговий раз сказали, це важливий момент, що разом сказали про те, що ми виступаємо за безумовне 30-денне перемир'я і чекаємо тепер реакції зі сторони Російської Федерації. Так що Путін продовжує перебувати в такій патовій ситуації. Будь-який крок, який він зробить, для нього буде не дуже добрим, але в даному випадку вже перемир'я і реальні перемовини для Путіна виглядають меншим злом, ніж спроба ще повоювати далі і спробувати якось дотиснути Україну. Мені здається, той же Сі Цзіньпін в інший спосіб передав йому розуміння того, що в нього цього не вийде. Немає в нього на це ресурсів, немає в нього на цього сил, і не з'являться ні звідки ці ресурси і сили. Китай їх не дасть, і за великим рахунком їх може не дати навіть Північна Корея, яка, до речі, стосовно цього параду зайняла теж дуже цікаве таке, знаєте, становище, і не виключно, що воно пов'язано безпосередньо з позицією Китаю. Сі Цзіньпіню участь взагалі Північної Кореї у війні не дуже подобалася. Йому не треба Така самодіяльність зі сторони країни Північної Кореї, яку він давним-давно вважав і вважає повністю залежною від Китаю. І мені здається, цей натяк Путіну теж передали, побалувався і досить. Давай на цьому закінчуй. Ви типу звільнили там Курську область, і тепер забувай про використання північнокорейських військових. Так що у Путіна і в цьому плані вийшла не дуже гарна історія, і точно не така, на яку він розраховував. Подивимося, який він зробить вибір. Ну, традиційно він робить найгірший з найгіршого, тобто в нього є така якість, і, можливо, він все ж таки вирішить продовжувати воювати далі, але тоді, мені здається, позиція Сполучених Штатів об'єктивно поміняється, тому що і Штатам відступати нема куди. Трамп настільки підняв ставки, що тепер в нього тільки єдиний вибір – це дійсно запроваджувати якісь додаткові санкції проти Росії. Отже, спостерігаємо, але при цьому не забуваємо підписуватися на канал «Цинічна політика», посилання в описі до цього відео, і до нових зустрічей. Слава Україні!